Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як приготувати салати за 5 хвилин. Просто чудові ідеї до святкового столу, готуються швидко, з'їдаються ще швидше з простих улюблених нами продуктів. Отож, залишайтесь зі мною, я зараз більш детально розкажу і покажу. Розпочнемо з такого вишуканого, але в той же час легкого і дуже-дуже смачного салату. Для цього нам треба в першу чергу приготувати креветки. У мене були свіжоморожені, я їх розморозила, очистила і гарненько все промила. Можна й купити вже відварені, заморожені, а потім тільки довести до смаку на сковорідці. Коротше, в кого як виходить. Я їх промила, просушую гарненько паперовим рушничком і викладаю на сковорідку, яку я гарно розігріла з невеличкою кількістю олії. Сюди часничок, декілька зубчиків і заправляємо за смаком сіль та спеції. Спеції я додаю вже готову суміш до риби або можна до морепродуктів, коротше, в кого як є. 3 хвилинки з кожної сторони і креветки готові. Я вам скажу, що це, мабуть, найкращий варіант приготування креветок для закусок та й просто так посмакувати, не тільки для салатів. А ви пишіть в коментарях, як готуєте креветки ви і чи любите такі салати з креветками. Поки креветочка охолоне, я підготую решту продуктів. Огірочок нарізаємо, кому як більше до вподоби. Я нарізаю ось таким чином. І збирати салат ми будемо у... Також я буду використовувати ананас. Я просто не уявляю святковий стіл без салату з ананасом. Я дуже люблю, а поєднання цих продуктів краще не придумати. Нарізаємо ось таким чином. І можна збирати салат, але в нас вимкнули світло, хоча я скажу вам, що це не перешкода. Найдемо вихід з ситуації, продовжуємо збирати салат, готувати. Отож, перший шар огірочки, сіточка з майонезу. Я люблю використовувати домашній майонез. Натираю на середній терці відварене яйце. Друзі, точні пропорції до кожного з цих салатів будуть в описі під цим відео. Розрівнюємо. Тоненька сіточка з майонезу. І креветка вже встигла схолонути, але в той же час вона такою соковитою залишається і смачною, що вам не передати. Так як у мене креветки були досить великі, тому я їх ще розрізаю. Можна купити вже й готові, я брала коктейльні, також так готувала, теж було дуже-дуже смачно.
І вже йде ананас. Знову трішечки майонезу і зверху залишається лише посипати сиром. Я використовую щось по типу пармезану, він такий має вишуканіший смак, натираю на терці. Треба, щоб він був твердих сортів, от тоді смакує більше. І все, ось такий вишуканий, легкий, цікавий, красивий салат до вашого святкового столу готовий. А ви пишіть в коментарях, що будете готувати в цьому році, чи готували, які вам салати більше до вподоби. Ще один салат, не менш смачний і дуже простий в приготуванні. Отож, підготовлюємо всі продукти і відразу ж будемо збирати салат. В основі йде морква по-корейськи. Чесно скажу, досить часто я вже купую готову, або ж якщо готую, то готую велику порцію і в мене вона зберігається довго в холодильнику. Добре, коли є такий перекус. Поверх моркви у нас іде майонез і використовуємо ковбаску. Ковбаса треба була, щоб варено копчена, м'якенька, щось по типу салямі, вона в цьому салаті смакує найбільше. Взагалі я дуже часто люблю готувати і на кожен день, і на свято салати з ковбасками, бо це смачно, просто нарізали і вже готово. Нарізаю також із такою соломкою тоненькою. Викладаємо ковбаску наступним шаром, далі знову ж таки сіточка з майонезу, або ж можна змастити. І як ви бачите, я так роблю салат, складаю, що кожен шар видно, що є в цьому салаті. На велику тертку натираємо напередодні відварені яйця, це і буде наступний шар салату. Знову ж таки сіточка з майонезу. І плавлені сирки. Багато хто любить плавлені сирочки натирати підмороженими, але я вам скажу, для мене особисто він має уже не такий смак після морозильної камери, тому краще трішки важче, але смачніше. І на ту ж велику тертку також натираємо плавлений сирок і поверх уже сирочка викладаємо консервовану кукурузку. І ось такий красивий, простий в приготуванні, смачний та поживний салат готовий. Я люблю готувати їх до святкового столу напередодні, це дуже зручно, він не тече, і я вам скажу, що він на наступний день ще й смачніший. Отож зберігайте та готуйте. Ну і на завершення не менш простий в приготуванні салат, який також я формую у склянках. Дуже люблю його готувати, він з невеличкою родзинкою, досить бюджетний. Отож зберігайте ці рецепти і обов'язково приготуйте. А ще раз наголошу, що точні пропорції будуть в описі під цим відео до кожного з цих салатів. Отож біля назви натискайте детальніше і побачите всі пропорції. В першу чергу нам треба приготувати курку. Знаєте, м'яско можна і приготувати напередодні, або ж, можливо, до свят ви запікали там шинку чи ще щось. Якраз дуже зручно взяти шматочок і використовувати для цього салату. А я ж люблю таким чином готувати. Куряче філе нарізаю невеличкими шматочками сире, додаю сіль та улюблену суміш спецій, трішечки олії, і це гарненько все перемішуємо. Паралельно в мене вже відразу розігрівається суха сковорідка. І обсмажуємо м'яско на середньому вогні хвилин 7-8. Повірте, встигне все швиденько просмажитися, і курочка буде дуже-дуже соковитою. Далі я підготую всю решту продуктів, натираю на середню тертку відварені яйця. На велику тертку натираємо яблуко, я використовую кисло-солодке. Можна взяти кислих сортів, кому які більше до вподоби. Яблучко поливаю соком лимону, перемішую це для того, щоб воно не потемніло в салаті. Я дуже люблю поєднання салатів із яблуками, ананасами, фруктами, мандаринами, хурмою. Зараз можна експериментувати, знаєте, ці салати тоді і смакують, і дуже такі свіжі і цікаві. Далі збираємо або в одному великому салатнику чи тарілці, або ж так як я у склянках. Перший шар – це йде куряче філе. Далі сіточка з майонезу і відварені яйця. Поверх яєць я викладаю яблучка, не шкодую їх, і знову ж таки змащуємо майонезом. На завершення це все посипаємо вашим улюбленим сиром і, в принципі, салат готовий. Можна прикрасити, можна ще, до речі, додати і посипати горішками, це теж буде дуже-дуже смачно. І все, салати готові. Ну а я, друзі, сподіваюся, що хоча б один з цих рецептів вам сподобався, ви обов'язково приготуєте, напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.